Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Трамп погрожував Путіну ударом по Москві, якби той продовжив агресію проти України. Про це сам експрезидент США розповів в інтерв'ю The Wall Street Journal.
Володимире, якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдаю удару прямо по центру чортової Москви.
Заявив Трамп. Він додав, що не хотів би цього робити, оскільки вони з Путіним друзі, але, за його словами, він не мав би вибору. Жах. Проліт шахеда прямо над будинком у Сумах. У Росії ліквідували пілота, причетного до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах. Дмитра Голенкова знайшли мертвим під Брянськом 20 жовтня. Його тіло виявили з множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. Відомо, що Голенков був начальником штабу російської авіаційної ескадрильї. Загиблий був причетним до удару по торговому центру «Амстор» у Кременчуці на Полтавщині 27 червня 2022 року. Внаслідок цієї атаки загинули 22 людей, десятки отримали поранення. Також Голенков відповідав за ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі 14 січня 2023 року, коли загинули 46 цивільних українців, серед яких шестеро дітей. Жах. У Києві вантажівка влетіла в автобус із пасажирами всередині. На місце події викликали поліцію та медиків. Відомо про 9 постраждалих, 7 з яких у лікарні. На жаль, одна людина померла.
Наїбались. Бабушки пиздец погано якісь. Охуеть. Пиздец, тут всім погано. Ебать, тут що з людьми тут.
Monobank переходить на Visa. До кінця року він переведе всіх користувачів чорних і білих карток на одну платіжну систему. Картки MasterCard, які не були переведені на Visa, будуть деактивовані до кінця цього року. На MasterCard залишаються преміальні продукти – залізні та платинові картки. До плюс 22 градусів. Листопад розпочнеться аномальним теплом в Україні. Така температура прогнозується 31 жовтня і 1 листопада на більшій території України. Теплий атмосферний фронт обійде лише західні області країни.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.